Ми говоримо про таку дружбу Китаю з Росією, а між тим Китай, ну, можна е, якось говорити про те, що Китай перекрив чи намагається перекрити поставки безпілотників до Росії. Ну і в Росії, відповідно, починається дефіцит дронів і комплектуючих. Як пишуть російські ЗМІ, Міністерство торгівлі Китаю з вересня запровадило експортний контроль щодо безпілотників, які можуть використовуватися в військових цілях. І тепер Росія начебто не отримує безпілотників вагою від чотирьох кілограмів із тривалістю польоту понад тридцять хвилин. А ще під заборону потрапили безпілотники, здатні нести той чи інший вантаж. Наразі в десяти великих російських ретейлерів аграрних, моніторингових і промислових безпілотників вже закінчуються запаси, а окремі моделі безпілотників до останнього часу вдавалось завозити через Казахстан, проте постачальники повідомили про припинення відвантажень через, власне, посилення контролю за товарами подвійного призначення. От, ну, напевно, це хороша новина для нас, тому що, ну, багато хто е, називає абсолютно влучно, доречно цю війну війною дронів, е, війною артилерії так само, так, але й війною дронів, зокрема. І от наскільки ця ситуація е, з тим, що Китай вводить певні обмеження для поставки безпілотників чи комплектуючих до Росії, наскільки вона позначиться, власне, на ході бойових дій, е, позначиться на лінії фронту, зараз будемо говорити з Валерієм Яковенком, співзасновником DroneUA, експертом з використання робототехніки. Вітаю вас, пане Валерію, слава Україні!
Героям слава.
Пане Валерію, ну от, власне, давайте трішки спробую, ну, чи є у вас розуміння загалом таких дій Китаю щодо Росії? Тому що, ну, тут вони там обіймаються, просто там співпраця по тих чи інших напрямках. Зараз от е, запроваджують певні обмеження, ну і наскільки це все серйозно загалом?
Справа в тому, що Китай дуже послідовний в своїх заявах, і нещодавно було дійсно оприлюднена інформація про введення експортного контролю не щодо поставок до болот чи в Україну обладнання, а саме дронів, котрі можуть нам допомагати, але й обмеження, котрі стосуються всього світу. Китай не хоче, щоб його технології використовувалися як інструмент ведення війни, і намагається зробити все можливе, щоб відсторонитися від цього. І основна проблема, котра, з котрою стикається Китай, в тому, що де-факто постачання України так і Росії, воно відбувається за рахунок третіх стран. Напряму до наших стран, до наших країн не відбувається імпортно цих технологій. Саме тому впроваджуються додаткові експортні контролі, де проводиться перевірка кінцевого споживача, кінцевого отримувача технологій, і це робить влада Китаю. Чому вона це робить? По-перше, незважаючи на якісь е, е, проросійські поширені інформації, котрі частіше всього мають відношення до е, пропагандистських інструментів розголошення інформації саме з болот, Китай витримує певну послідовну політику як елемент торгової, торгового ланцюжку для світу. Ерефія для Китаю дуже малий ринок, і втрачати можливість постачати інші технології і інші товари до всього світу через якусь там постачання до Ерефії, не те щоб Китай, підприємці Китаю не будуть. Тож зараз йде мова про законне регулювання експорту тих технологій, і для України той факт, що а, рівноправно і в однаковому мірі відбувається обмеження постачання обладнання як до України, так і до болот, це гарна новина. Нам потрібно якісніше працювати над власним виробництвом, переносити виробничі комплекси до кордонів України та до території України, а також працювати над тим, щоб наших партнерів було більше, котрі будуть передавати нам всю цю техніку.
Пане Валерію, ну але от е, якщо говорити, власне, про е, те, ну от з першого вересня, так, зараз у нас вісімнадцяте, це вже два з половиною тижні минуло, ну навряд чи там можна говорити про те, що це вже якось позначилось на фронті. А як це може там і в якій перспективі позначитись? Ну, умовно кажучи, чи, чи, чи можуть зіткнутися росіяни там з дефіцитом поставок саме з Китаю?
А... Жителі болот вже стикнулися з цим. Обладнання здорожчало, ми бачимо і ми знаємо ціни на відвантаження обладнання з території материкового Китаю. Ми чітко розуміємо, наскільки вона підвищилася, і зараз вже можна говорити, що ті дрони, котрі, наприклад, обладнані тепловізорним обладнанням, вони на світовому ринку здорожчали на сімнадцять-двадцять відсотків. На жаль, це працює так само і для України, але сто відсотків болота недоотримують обладнання, котре хотіли б отримати. І це можливість для нас, ще раз, робити більше акцентів на власне виробництво, працювати і так далі. Те обладнання, котре раніше дуже швидко доставлялося з території Китаю через офіційні та неофіційні канали, стало важко отримувати. І Китай слідкує не лише за тим, як відбувається елемент експортного контролю, яка інформація подається і так далі. Вони так само перевіряють локації активації дронів і від, дивляться, де вони були активовані, для того, щоб не допустити постачання дронів на болота.
А якісь, ну, скажімо, обхідні шляхи, якісь альтернативні шляхи поставок з Китаю є варіанти от в росіян?
На жаль, є. Є країна, котру потрібно визнати країною-терористом і союзником Р Ф у веденні війни проти України, це Білорусь, і обладнання, котре заїжджає туди, достатньо активно передається до жителів боліт. І якщо ми кажемо про інші канали постачання, ви вже згадали певні країни Азії, але дуже важливо розуміти, що насправді наша робота має відбуватися не лише на лінії фронту. Ми маємо так само працювати по ланцюжкам поставок такого обладнання, і нам потрібно використовувати дипломатичний фронт, щоб просто зупиняти будь-які постачання обладнання до, до болот. І для цього нам потрібно задіяти весь дипломатичний потенціал, що ми зараз маємо, в тому числі в роботі з Китаєм, системній злагодженій роботі.
Так, а я намагаюся зрозуміти, а Білорусі от не стосуються ці обмеження таким же чином?
А те обладнання, котре під, по, відправляється у Білорусь з Китаю, воно проходить процедуру експортного контролю, метою якого є ідентифікація кінцевого користувача. Якщо а, білоруси подають інформацію, що кінцевий користувач знаходиться на їх території і не мають а, безпекового відношення чи відношення до мілітарного застосування, то експорт дозволяють, але це займає час. І процедура експорту до війни займала експортного контролю, до війни в Китаї займала близько двох місяців. Зараз який буде термін винесення рішень, ми будемо ще вивчати.
Ви кілька разів закцентували на тому, ну, на тому, що Україні треба збільшувати власне виробництво е, різних типів безпілотників. Е, ну, але так само ми розуміємо, що і росіяни цьому приділяють увагу. Е, при цьому, пане Валерію, ну, а якщо, ну, скажімо, е, от стикаються росіяни з проблемою поставок з Китаю, комплектуючих, зокрема, от е, як це знову ж таки поз- може позначитись на, ну, на їхніх спроможностях використовувати там ті чи інші типи безпілотників на фронті?
А насправді дрони, котрі злітають з болот, вони вже давно стали похожі на зборну солянку, котрі дрони збираються з того, що є, а не те, що має бути. Є елементи технологічної деградації, ті запаси запчастин, котрі в них були до моменту повномасштабного вторгнення, вже давно закінчилися. І зараз Ерефія намагається імпортувати те обладнання і ті запчастини, котрі може і може знайти. І з цим пов'язана фактична зміна того, що може Відбуватися в наявності обладнання е, по лінії фронту. Якщо казати про ефект від обмежень, котре е, запроваджує Китай, то воно формує виключно позитивну історію для України, бо е, збирати своє обладнання чи виробляти власні комплектуючі Ерефія неспроможна. З нею ніхто не хоче працювати, ніхто не хоче постачати їй комплектуючі, навіть за великі гроші. А Україна є частиною великого світу, цивілізованого світу, де в нас є можливість отримання компонентів, комплектуючих з інших країн, не лише з Китаю.
Станом на, на, на сьогоднішній день, яка в нас загалом е, ситуація, е, ну, хочеться вірити з того, що ви сказали, так, що вона буде змінюватися далі на нашу користь, але станом на зараз, яка в нас ситуація по дронах, якщо говорити про співвідношення кількості, там, якості використання росіянами і нами? Чи можемо ми говорити про якийсь паритет? Чи все ж таки у росіян перевага, чи ми починаємо брати потроху гору?
По-перше, я б не говорив про паритет ніколи. Його не було і нема. Україна перемагає в цій війні і йде попереду. Нам потрібно зберігати відрив, котрий існує. Україна більш системно використовує безпілотні технології. Україна більш системно підходить до питання навчання операторів дронів. В Україні побудований ринок, ринкові відносини для створення нового безпілотного обладнання та іншої робототехніки. В нас відсутні монополії стосовно цього, і ринок є відкритим для нових гравців. Результатом цього є більша кількість обладнання. Воно так різнопланове, але воно формує ринок, де люди конкурують за якість та ціну цього обладнання для того, щоб воно використовувалося на фронті. І насправді Україні потрібно тримати ось цей відрив максимально потужно, максимально сильно, збільшуючи дистанцію від ворога. Якщо в певні моменти а, активізації бойових дій на лінії фронту відбувається а, взльот дронів, то на території України пташок злітає чи не в сім разів більше, ніж на болотах. А, і це потрібно розуміти. Ворог не стоїть на місці, вони намагаються щось зробити, вони намагаються побудувати більше якихось дронів, вони намагаються це зробити а, з якимось таким дуже а, специфічним раб, рабським підходом, коли вони саджають там студентів паяти ці дрони. Але ще раз, в Україні всього більше, і в нас є надвелика мотивація робити цього, це ще більш вдало. І цьому є міжнародні докази. Україна отримує такий досвід, котрий дуже цінується на території наших союзників, на території країн і Міністерства оборони наших союзників. І цьому стало певне підтвердження позаминулого тижня, коли було підписано між українськими розробниками, інженерами, розробниками дронів та Міністерством оборони Сполучених Штатів Америки перший контракт щодо, роз... щодо створення технологій навігації в умовах РЕБ. І це є здобуток України.
Що це нам дає, поясніть детальніше?
Це нам дає визнання того, що всі розробники, котрі зараз створюють обладнання для оборони України, мають перед мають перед собою просто відкритий світ і можливості після нашої перемоги підкоряти міжнародні ринки. До українського обладнання, котре саме зараз створюється, і до нього надвелика увага. І ті кошти, ті, той час, котрий зараз можна інвестувати в виробництво українських безпекових технологій, це буде сто відсотків виграшна інвестиція, і сюди потрібно втрачати, в, вкладати і гроші, і час. І це є сигнал для всього світу, щоб сюди приходили різноманітні розробники.
Це ми говоримо про перспективу. Якщо говорити про поточні потреби, пане Валерію, от, ну, бо все одно, е, при тому, от ви доволі так оптимістично описуєте ситуацію, але ну, ми постійно все одно чуємо про те, що не вистачає нам е, і, і розвідувальних, там, і ударних дронів, тих же еф пі ві там, і так далі. Е, в чому зараз, е, ну, скажімо, е, ну, як би ви описали зараз потребу, так, кількісну, якісну безпілотних літальних апаратів для українських збройних сил, чого потрібно, зрозуміло, треба всього і багато, але все ж таки, якщо по пріоритетах, от, в чому найнагальніша потреба, так, ну і от якось по, по такому, не знаю, може, рейтинг такий певний, своєрідний, якщо можна від вас.
Ем, насправді Україні потрібна така кількість дронів, котра в світі просто не існує. І цим пояснюється той дефіцит, котрий ми відчуваємо. Не відчувати дефіциту просто неможливо, бо нам потрібні не те, щоб десятки тисяч дронів, нам потрібні сотні тисяч дронів та мільйони. Та кількість обладнання, котра використовується, вона де-факто використовується і має використовуватися кожним окремим військовим. Кожен окремий військовий має мати фах та навички керувати дроном і використовувати його в роботі для того, щоб мати підвищений стан власної безпеки. Бо дрони – це безпека персоналу, безпека військових. Якщо ми говоримо про кількість, то вона вираховується сотнями тисяч та мільйонами, це те обладнання, що нам потрібно. Якщо ми говоримо про напрямки дронів, то де в нас вже все плюс-мінус добре. Це виробництво дронів літакового типу, що працюють на відстанях більше десяти кілометрів і здатні коригувати далекобійну артилерію. В цьому напрямку в нас достатньо якісні показники щодо використання і виробництва власного українського обладнання, і тут ми складаємо світову конкуренцію вже. А якщо ми говоримо про дрони вже мультироторного типу і розвідників до десяти кілометрів, то тут переважає все ж таки імпортне обладнання, котре нам потрібно шукати по всьому світу, імпортувати і ставити на облік і фактично е, використовувати. Тут нам потрібно більше саме українського обладнання. А той сегмент, що зараз зріс найвищим чином, це використання невеличких дронів камікадзе. З української сторони нам потрібні такі дрони у кількостях, що, ну, наприклад, просто, щоб ви зрозуміли, Мінцифри за минулий рік підготувало десять тисяч таких операторів. І кожен оператор за один робочий день здатний використовувати мінімум десять таких дронів. Тож в наша потреба сто тисяч дронів на день.
Інколи. Просто, от, просто щоб ви зрозуміли потреби, реальні потреби а, українських військових, котрі можуть використовувати таке обладнання.
Тоді буквально коротко, тридцять секунд, пане Валерію. А ну чи, чи не варто тоді зосередитись на перемовинах з нашими партнерами, зокрема про те, щоб, ну, чи можуть вони там на Заході, так, в Сполучених Штатах, ну, виробляти там більшу кількість, от, власне, таких дронів, так, ну, чи все ж таки, бо ми концентруємося переважно там на то, на необхідності там протиповітряної оборони і так далі. Чи, як ви сказали, в них просто так само немає потужностей, можливостей.
Потужності створюються, перемовини йдуть. А, наше завдання не просто на державному рівні, а на рівні навіть компаній та підприємців створювати такі виробничі ланцюжки, і це робиться на території західних країн. Відбувається побудова таких ланцюжків, і вона відбувається масово. Кількість обладнання збільшується, але вона далека до того, щоб задовольнити наші потреби. Але динаміка позитивна кожного дня.
Дякую. І на цій позитивній ноті пропоную е, завершувати. На жаль, змушений е, це робити, завершувати цю розмову. Дякую дуже, пане Валерію, за роз'яснення, за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Валерій Яковенко, співзасновник DroneUA, експерт з використання робототехніки, був з нами на зв'язку.